Ці квіти асоціюються з Нідерландами, і щороку майже 3 мільярди цієї краси мандрують в різні країни світу. Здогадалися, про які квіти йдеться? Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми поговоримо про ніжні та водночас прекрасні тюльпани. У світі існує багато різних видів тюльпанів, і їхньою батьківщиною вважають зовсім не Голландію, а північ Ірану і гори Центральної Азії. Назва тюльпан походить від перського слова толібан, що означає тюрбан. Це пов'язано з тим, що бутон квітки нагадує чалму або тюрбан. А до решти світу ці квіти потрапили завдяки кочовим племенам. До Європи їх привезло плем'я мадярів, а поширив посол Римської імперії. Його настільки вразила краса цих квітів, що він привіз цибулини і наказав посадити їх у Відні. Ось так з'явилися тюльпани у першому ботанічному саду Європи. До речі, ця квітка однорічна, тобто за рік тюльпан повністю відцвітає, а на місці його корені виникає нова цибулина. Також ці квіти дуже швидко ростуть. Лише за 3 місяці ми можемо побачити чудові бутончики, які розкриваються від 3 до 7 днів. А ви помічали, що тюльпани не мають яскравого та насиченого запаху, зате у них тонкий та ніжний шлейф. А в поєднанні з різним забарвленням ми отримуємо щось неймовірне. До речі, тюльпани певною мірою схожі із соняшниками. Окрім того, що вони розкривають свої бутони лише вдень, то вони ще й повертають голівки до сонця, немов хочуть отримати максимум тепла та промені від нього. Також тюльпани є частиною сімейства лілійних, тому певною мірою лілії їхні квіткові родичі. Однак це не найцікавіше. Виявляється, цибулини деяких видів тюльпанів можна їсти. Саме цей факт неодноразово рятував людям життя, а нині їх часто використовують для приготування салатів. І ще одна цікава інформація. З кінця 17 століття найбільш цінними видами стали строкаті тюльпани. Цікаво, що тільки в 1928 році було встановлено, що строкаті візерунки – це результат захворювання квітки. А ви знаєте, як називається організація, що сертифікує різні сорти тюльпанів? Це Королівське товариство цибулинних рослин, що розташоване в Нідерландах. Ось чому їх називають королівськими.
Раніше тюльпани коштували дуже дорого. У Франції цибулини цих квітів продавали за шалені гроші, а один мірошник обміняв великий млин на одну цибулину тюльпана. А тепер декілька порад стосовно догляду. Аби ці квіти довше простояли у вазі, то варто кинути у воду кілька кубиків льоду. Тюльпани дуже полюбляють прохолоду. Окрім цього, потрібно щодня змінювати воду у вазі, а стебла квітів підрізати на 1 см. І наостанок цікавий факт перед тим, як купувати тюльпани. Згадайте, що червоні символізують кохання, а фіолетові – вірність. І взагалі, тюльпани заслуговують значно більше уваги. Не знаю, чи їстиму їх, але придбати точно декілька хочеться. А з вами була я, Ділбер Хаджієва. Па-па!